Ось Влад нам пише, він ставить дуже багато запитань. Я знаю, що Тора – це найбільше диво, яке сталося у світі. Завдяки Торі людство дізналося, що таке мораль, етика, гуманізм. Тора стала джерелом життя для всього світу. І я здивувався, коли раптом почув, що Тора може бути еліксиром смерті, так написано. Так написано, що вона може бути або еліксиром життя, що зрозуміло, або еліксиром смерті, що абсолютно незрозуміло. Питання. Поясніть, як таке може бути? Я думаю, що тут мається на увазі щось інше, вона не може бути смертю, я впевнений в цьому.
Це залежить від того, як ви використовуєтеся цією методикою. Або ви наближаєтесь до Творця, і тоді це еліксир життя, або ви можете віддалятися від Творця, бути дедалі протилежним до нього, і тоді це еліксир смерті.
Ось як можна віддалятись від Творця, якщо написано, припустімо,
Не бажає людина
наближення до Творця?
наближення до Творця, вона не бажає взагалі зближення. Жодного зближення із Творцем.
Тобто від самого початку, починаючи вивчати або читати, або як хочете, приходити цю методику, я мушу від початку поставити мету так, я це вивчаю і читаю, щоб зблизитись із Творцем.
Так. Так.
Ось що таке зближення з Творцем?
Зближення з Творцем – це значить весь час збуджувати в собі бажання віддачі, любові і зв'язку з іншими.
А в якому випадку вона стає смертю? Я не хочу цього.
Якщо я не думаю про інших, ні про кого, тільки про себе і егоїстично сприймаю взагалі все, що навкруги.
Тобто, якщо я ось так вивчаю Тору, думаючи про себе, це може бути, щоб стати відомим, там, щоб знати на пам'ять, так?
Ну, звичайно, це все. Все-все.
Це все до смерті веде.
Так.
Розумів. Кожен читає Тору по-своєму, говорить Влад. Хтось бачить у ній закони, хтось історію народу. Ви говорите про сили, про те, що за кожним словом, ім'ям тут закладена сила. Чому кожен бачить у Торі щось своє?
Виходячи з себе, у кожного свій особливий, особистий духовний корінь.
Тобто кожен читає її по-своєму?
Звісно. Ти ж бачиш, як її трактують.
Так, трактують по-різному, дуже багато хто.
Так.
Трактують вони, трактують, а я ось проста людина, звичайна людина. Я теж читаю це трактування, але я трактую сам, як я, чи я виходжу вже з цієї трактовки. Ось як, ось я.
Ти трактуєш так, як створений ти.
Так?
Якщо ти хочеш трактувати по-іншому, ти маєш працювати над собою, робити з себе того, хто більше віддає, більше любить і так далі.
Тоді я сприйму кабалістичне трактування, я його сприйму?
Тоді ти зобов'язаний будеш сприйняти на себе.
І буду трактувати по-своєму, чи як кабалісти трактують?
Ні-ні, немає іншого. Тільки, як кабалісти кажуть, ти побачиш, що це тільки так і працює.
Це і є ось цей еліксир життя, так?
Так.
Питання таке. Коли Тора стане еліксиром життя для всіх?
Це проблема. Коли Творець покаже насправді, як влаштований світ.
Усім? Тобто, коли розкриття буде для всього світу?
Так. Тоді мимоволі всі люди прийдуть, погодяться, поклоняться і захочуть заволодіти Торою.
Тобто, навіть якщо я був інших зовсім думок, по-іншому жив, раптом відкривається мені так?
Так.
Грубо кажучи, Творець так, і я все перевертаю.
Все. Не ти перевертаєш, а в тобі все перевертається.
Мені все перевертається. Наче і не було цих всіх життів, років.
Так.
Взагалі, як це відбувається? Скажіть, будь ласка, як?
Ми це дізнаємося скоро.